Міський центр культури та дозвілля повертається до життя після затяжної паузи через ковід та війну. І повертається гучно прем'єрою мюзиклу у двох діях «Крижане серце». Це буде неймовірна адаптація бродвейського сценарію, яка оживе на нашій сцені завдяки талановитій команді театралів. Костюми для персонажів та вражаючі декорації створені вручну майстрами центру. Кожна деталь ретельно продумана, щоб подарувати вам атмосферу справжньої казки.
Це буде адаптація бродвейського мюзиклу «Фройзен», яку ми цього року представимо на нашій сцені. В нас буде декілька показів, тому ми всіх чекаємо.
Не пропустіть можливість побачити історію про любов, магію та силу дружби. Відкрийте своє серце для тепла казки цієї зими. Дізнайтеся більше та бронюйте квитки вже зараз у Центрі культури та дозвілля. «Крижане серце» чекає саме на вас.